Як ми знаємо, десятого жовтня збірна України зіграє матч проти збірної Ісландії. І в цьому відео я його анонсую, буду давати прогноз на цей матч і скажу, де його можна подивитися. Ну і перше питання, де можна подивитися цей матч? Цей матч можна буде безкоштовно подивитися на сайті LiveBall. Ссылку на цей матч я залишу в описі. Ну і давайте перейдемо безпосередньо до самого матчу. Хто переможе? І я думаю, що навіть попри те, що збірна України буде грати на виїзді, ми все одно переможемо з рахунком два один. Останній матч збірна України проти Ісландії виграла два один. Як завжди, збірній Україні провальний перший тайм, і, і, і як це було в матчі проти збірної Франції, і, і так само, і як це було проти збірної Азербайджану, проти Франції ми взагалі пропустили в першому таймі, а, а проти Азербайджану ми не забили. І я думаю, в цьому матчі буде так само, що ми в першому таймі пропустимо, а в другому таймі закамбечимо і виграємо два один. Зараз збірна України знаходиться на третьому місці. Е, наступний матч ми будемо грати проти збірної Азербайджану, потім проти Франції, знову проти Ісландії. Але е, давайте е, подивимося іще з іншої сторони на цей матч і, і допустимо, якщо наша збірна України програє цей матч, і то ми точно не вийдемо на чемпіонат світу, тому що Ісландія здобуде, здобуде з нами очки, і вони, якщо іще в нічию з Францією зіграють, а це реально можливо, тому що матч Ісландія-Франція реально міг закінчитися в нічию. От, і, і то тоді нашій збірні треба буде вигравати Францію. От, а це дуже-дуже складно. А, і зараз нам навіть в нічию не варто грати, тому що потім все буде залежати від збірної Азербайджану, чи зможуть вони відібрати очки в Ісландії так само, як і в нас. І тому, щоб точно вже гарантувати собі друге місце в групі і грати у, у плей-офф і намагатися пробитися на чемпіонат світу, нам треба виграти цей матч. І я думаю, що збірна України цей матч виграє. Пишіть свої прогнози на цей матч у коментарях. Дякую за перегляд.